Всім доброго дня, а ми з України. Я рада вас вітати, де б ви не були, з нашої самої мальовничої країни в світі. І поговоримо ми сьогодні про свято Стрітення, яке ми святкуємо п'ятнадцятого лютого кожного року в одному і тому числі. Це одне із свят, яке присвячене життю Ісуса Христа. І Стрітення перекладається як зустріч. Біблія трактує це свято як зустріч двох заповідів, заповітів старого та нового. У народі ж Стрітення називають святом зустрічі, коли зустрічається зима та весна. А ця чудова погода нам про це й говорить, про чудову, прекрасну пору. Як би ми не говорили, як би ми себе не обманювали, як би не лякав нас сніг, погода, мороз, ми бачимо, що сонечко вже світить по-весняному. Небо піднімається високо, воно стає блакитним, набирає свого кольору і від виленілого осіннього і зимового стає чудовим, прекрасним і світлим. На Стрітення обов'язково йдуть до храму, відстоюють службу, моляться Господу Богу і обов'язково приносять додому стрітенські свічки, які освячують так само, як і стрітенську воду. Кажуть в народі, стрітенська свічка повинна бути в кожній оселі, тому що саме вона оберігає від зурочень, від, як кажуть, поробління, від всякої негативної енергетики. Водичка теж є дуже цілющою саме на Стрітення. На Стрітення не можна сваритися, ну ви це знаєте. І не тільки на Стрітення. Не можна прати. Це гріх. Потерпіть. Також не можна робити важку фізичну працю. Але можна молитися, молитися за наших захисників, за нашу перемогу, наближати її. Хіба Україна того не варта? Наша рідна золота Україна. Слава Україні! Героям слава! Всіх люблю, обожнюю. Із святом Стрітення будьте здорові! Не забувайте наші традиції, не забувайте про те, що ми, українці, перш за все повинні дбати про те, щоб наші українські звичаї не пропадали. Тому що якщо ми за них забудемо, то хто навчить наших дітей, внуків та правнуків тому, що передали нам наші предки, наше покоління. Люблю всіх!